шістдесят п'ять дітей закарпатських військовослужбовців і не тільки відпочивають у таборі «Арніка», що на Воловеччині. Сьогодні це філія комунального закладу позашкільної освіти «Закарпатський обласний центр дитячої та юнацької творчості «ПАДІЮН». Через війну табір був тимчасовим прихистком для вимушених переселенців. Однак на початку червня відновив свою роботу і вже прийняв більше сотні дітей. Одна відпочинкова зміна триває чотирнадцять днів, програма табору насичена і різноманітна.
Діти в нас беруть участь у різних виховних патріотичних заходах, розважальних іграх, спортивних змаганнях, возимо їх на екскурсії, Синевирші, під бункер лінії Арпада, цілюще джерело Пантелеймона. Відпочивають дітки військовослужбовців, які загинули, захищаючи незалежність, які пропали безвісти, які на даний момент несуть службу на зоні бойових дій. Дітки з багатодітних та малозабезпечених сімей, є в нас дітки позбавлені батьківського піклування, дітки-учасники творчих дитячих колективів та олімпіад.
Табір «Арніка» функціонує з дві тисячі сімнадцятого року. Відтоді традиційно до роботи з дітьми долучалися педагоги усіх позашкільних закладів області. Зараз їх об'єднали, втім традиції не зрадили. Тож сьогодні до відпочивальників завітали педагоги палацу і провели цікаві майстер-класи.
Сьогоднішній майстер-клас ми проводимо з колегою, проводимо його, це мовний майстер-клас, але вірніше це буде не майстер-клас, це буде гра, мовна гра, тому що дітки відпочивають, їм не дуже хочеться повертатися до навчання, тому ми намагалися зробити так, щоб було весело, цікаво, щоб вони не весь час сиділи. Ми приносимо якісь нові ідеї, щось черпаємо тут нове і обмінюємося, і разом з тим для діток теж є якась, якесь щось нове.
Ну, розповідай, як тобі мовні ігри сьогодні.
Дуже сподобались.
Що саме сподобалося?
Ну, мені все сподобалось.
Яка й- Що робили?
І ми показували е, різні букви, е, складуючи слово, е, бігали по <laughs> всьому таборі, е, шукаючи і фотографуючи різні предмети на певну букву.
Дітям запропонували не лише мовні ігри, а й спортивні, як от майстер-клас із настільного тенісу.
І так, добре. А ти на мою сторону. Молодець, з цієї сторони. Молодець, з другої сторони.
А ось ця компанія вирішила зробити патріотичні листівки.
Мені дуже сподобалося, я зробила ось таку листівку, трішки її ще не доробила. Я зробила листівку для мами. Напишу якісь хороші теплі слова.
Мені все дуже сподобалося, все було чітко пояснено. Взагалі тут дуже сподобалось мені на цьому майстер-класі.
Ага. Кому зробила листівку?
Я листівку зробила для мами з татом, я напишу в ній а, теплі слова для них, побажаю їм, щоб в них все було добре, і взагалі, що я дуже, що я дуже їх люблю.
Неабиякий захват та азарт викликав у підлітків туристичний майстер-клас. В'язати професійні вузли і ставити намет вміють далеко не всі, однак більшості одразу захотілося вирушити у похід.
Це дуже корисно, і я дуже рада, що тепер я, в принципі, знаю, як складати цю палатку. Чесно кажучи, я мала деяке уявлення, але тепер трохи моя картина склалася пазликами, і тепер точно буду знати.
Було дуже багато корисної інформації, і використовувати я теж, думаю, буду в майбутньому, коли піду в похід.
Діти кажуть, що загалом у Арніці сумувати їм не доводиться.
Дуже весело.
Ой, дуже подобається. Класно. Ми дуже раді, що потрапили сюди.
Так.
Перш за все, що ми змогли отримати таку можливість, і по-друге, що знайшли дуже багатьох крутих людей, з якими познайомились, граємо в ігри, всякі конкурси.
Е, угу. Да.
Це дуже круто, справді.
Тут добре все проходить, тут класно.
Хороші вихователі, і їжа класна, і гуляємо, виходимо на свіже повітря, і тут а, знайшла нових друзів, і вони всі дуже веселі.
Назви п'ять причин, чого сюди варто прийти дітям.
Подружитися з дітьми, грати в ігри, ходити на майданчики і їсти.
А ще вони тут знаходять справжніх друзів, і зовсім не важливо, що не одразу запам'ятовують їх імена.
Е, да, знайшов. Ось, наприклад, мій друг. Як тебя зовут? От, Арсен. Ми... Він мій найкращий друг, ми з ним, ну, не граємо, але ми з ним дружимо.
Аби потрапити у цей табір, батькам слід звернутися за інформацією до місцевого органу управління освітою. До кінця літа в Арніці приймуть ще дві зміни, відпочинком забезпечать загалом двісті сорок дітей.